Паска, яйця, м'ясо і сир – найпоширеніші продукти, які кладуть у кошик на Великдень. Традиції різні не лише у різних частинах регіону, а й у різних сім'ях. Часто додають у кошик хрін і сіль. У сім'ї Ольги, наприклад, святять часник.
Обов'язково треба посвятити чесник, має бути, щоб був добрий урожай. І ще сіль обов'язково мусить бути.
Дар'я Миколаївна саме вибирає кошик. У її сім'ї він має бути великий і вщент заповнений. Додасть туди картоплю, буряк з хріном та оцет.
Обов'язково мак і оцет, то, що потім ви з паскою споживаєте, ну, полядвицю чи там окорочок, колбаску обов'язково.
У церкві кажуть, усе повинно освячуватися. Якщо людина вважає за потрібне святити ці продукти, аби спожити, тоді можна. От тільки великою помилкою є нести у кошиках спиртне, навіть кагор.
Воно хоч і веселить серце чоловіка, але воно приводить до блуду. І ми інколи бачимо в кошиках і ці напитки, але цього, я вважаю, не треба робити.
Так само не треба ставити у кошик різноманітні іконки чи хрестики, адже аби їх освятити, потрібна спеціальна молитва. Щодо залишків та крихт, які залишаються після споживання їжі, то освячене викидати на смітник не можна.
Є три стихії – це вогонь, вода і земля. І тому бажано ці освячені наїдки, остатки з них, ні тваринам не викидувати, але їх або віддати стихії води, або землі, а в першу чергу це вогню. І потім той попіл, що залишився від спалення тих остатків чи речей, які є, це є передписано церквою, закопуються в землю або висипаються на проточну річку.
Свічку ж при освяченні ставити потрібно, вона є символом благодаті. Але, кажуть священники, не так важливо, що ви поставите у кошик, як те, з яким духовним наставництвом ви ці продукти з'їсте. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.